Завод «Новатор» – сучасне підприємство з півстолітньою історією. Щодня там трудиться понад дві тисячі працівників, виготовляючи прибори енергозбереження, медичну та військову техніку. Виробляють на заводі лічильники газу та води, бортові системи для літаків, телевізори. Колектив «Новатора» територією України не обмежується, постійно розширює ринок збуту продукції та нарощує обсяги спецзамовлень з-за кордону. Є серед розробок і справді новаторські, такі як автоматизована система контролю обліку енергоносіїв. На підприємстві переконані, за цією системою майбутнє енергозбереження України.
Ми розробили і на заводі внедрили систему автоматичної передачі інформації по ефіру. Ми оборудували в Ніколаєві один дом, і нормально, успішно працює. Зараз проводимо випробування, що це майбутнє енергозбереження в цілому по Україні.
Чималий відсоток продукції «Новатор» виготовляє на експорт. До прикладу, військову техніку постачають в Китай, Індію, В'єтнам та, звичайно, Росію. Однак через напружені відносини з країною-сусідом така співпраця, за словами директора заводу, на даний момент стає проблематичною.
Цивільна техніка, нічого не змінилося, ми нормально працюємо. Є проблема відношень між Росією і Україною поставки воєнної техніки. Сьогодні ми надіємося, що відношення між Росією поліпшаться, зв'язки у нас не порвані.
Поділитись наболілим з головою Хмельницької облдержадміністрації мав змогу і колектив радіозаводу. Працівники кажуть, на роботу ходити хочуть, а от доїхати на завод до початку першої зміни – завдання не з легких.
Люди добираються по годині з центру міста. І автобусів нема, і тролейбусів. От іменно в цей час. Тому що всі бюджетні організації починають працювати практично з дев'яти часов, там вже нема проблем. А от іменно до семи ранку дуже велика проблема добратися на підприємство.
Служби відповідні зафіксують це, цю пропозицію. Ми звернемося до міської влади і е, будемо вирішувати це питання.
Очільник області пообіцяв взяти на особистий контроль ще одну актуальну проблему – повернення підприємствам податку на додану вартість.
Оглянувши підприємство, відшкодування П Д В, також я знаю про цю проблему, і ми її тримаємо на контролі. Зараз е, готуємо таке звернення до вищого керівництва держави, збираємо інформацію по всіх наших підприємствах, які е, займаються експортом, в тому числі і ваше звернення буде розглянуто, вивчено.
На заводі запевняють, технічний та інтелектуальний потенціал в них є, тож обіцяють працювати над новими розробками. Надія Куриляк, Олександр Галянт для інформаційного випуску.